Василь Симоненко, Де зараз ви, кати мого народу? Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде Читала Олександра Кравченко Для довідки біс Юей.